В першій грі мені вдалося пікнути Morphling. Лайн проти Рубіка та Слардара є небезпечним із-за їх burst демеджа. Тому беремо багато статів та шліфуємо це все тангусом. На третій хвилині мене задавлюють під тавером, після чого я помираю та байбекуюсь. Вирішую, хорошою ідеєю було тепнути Тініка до себе на тавер, після чого я удало убиваю Слардара та камбекую цей байбек та ще плюс сотку зверху. Після шостого левела Слардара я вирішую лівнути з лінії та піти гангати дровку. Із-за цього ми два рази її кіляємо та забираємо вишку, що дає мені space, викачати Морбід маску, взяти діфуза та гангати повністю всю карту. В результаті такого геймплею на двадцять дев'ятій хвилині я маю паразму Dragonlance діфуза. Постійна присутність в кожному файті, плюс відпуш лінійних кріпів та фарм декількох пачок нейтралів дають результати. На двадцятій хвилині я маю на тисячу золота більше, ніж дровка. На п'ятдесятій хвилині з великим відривом маю на майже п'ять тисяч більше з присутністю в двадцяти дев'яти кілах в грі. Тож не вона була найбільшою проблемою в цій грі, а Зюс, який вирішив перекрити недостачу скіла дагоном і рефрешером. Це вилилось вісімдесят п'ять тисяч демеджа в грі. Звісивши свої великі яйця та рапірою перед двадцятип'ятидюймовим Моніком, розбив смок та вирушив на судну битву. На всьому сервері зупинився пінг. Зупинилось моє серце, рухались тільки мої пальці. Мої очі спостерігали останню битву Айзека Нетер проти Муруема. Після останнього удару моє серце знову почало битися, відчувши полегшення від того, що всі мої батьки на місці, моя мама жива, а я традиційної орієнтації. Мокрою мишкою нажав телепорт на базу. Від напруженості моменту мокрим було все. Злегка тремтячі руки, від нервів зморщений лоб, мої пахви від годинної гри. Стілець став мокрим, але це не важливо, бо ми проводили останній fight в грі без головного демедж-дилера ворогів. Зевса не було, а значить їм немає чим наносити на нас damage. Fight виграно. Ми вирішили грати на вірочку. На п'ятдесят третій хвилині гри забрали першого Рошана. На п'ятдесят п'ятій хвилині з копійками почали останній fight на гайграунді ворогів. Наша трійка зробила неочікуваний хід. Марс вірвався в Зевса та покінчив з ним коп'єм та ареною. Трон ворогів падав, але мій рейтинг піднявся. Випивши напій, який я міг рекламувати в цьому ролику, пропозиції про рекламу на електронну адресу, я вмився. Цього було мало. Прийняв душ, зробив розминку, я готовий. Почалась друга гра. Знову морф не в бані. Це значить, show must go on. Лейнити будемо проти Шейкера та Рубіка, а це значить, що без стіків та пару атрибутів нам жити на цій лінії зовсім неможливо буде. По класиці шліфуємо все тангусом. Пропускаємо тяжку подачу, ну нічого, в наступний раз буде краще. Після відродження я ввійшов в режим потоку і пішов на них в бій. Вони не могли здержати цей натиск і просто ламалися, їхні хребти хрустіли, а тавера крихтіли від болю, тому вони бігли та нічого не могли з цим зробити. Але мій teammate Леон кинув мене. Зовсім пізно, тому укладаю Шейкера спати, за що отримую штрафний Удар від Рубіка. Гра набирає обертів. З таким неординарним стартом я вирішую взяти золоту руку Мідаса. Я ще не був настільки на піковій формі. Манта на двадцять четвертій хвилині. Після вдалого виграного файту ми йдемо забирати Рошана. З Аєгісом та повними штанами кала ми заходимо на хайграунд. Так хорошо, як сьогодні, я ніколи не грав. І ось наша супер п'ятірка знову заходить на хайграунд, але фантомка помиляється, і ми її швидко вбиваємо, після чого трон падає. Морф баня, проти мене Акса Інвокера. Це значить що? Що ми пікаємо Мідузу. Не дуже люблю холоднокровних, тому не знаю, що для них брати в інвентар. Лейнимо проти Акса та Магнуса. Не знаю, в який момент це пішло не так, але на п'ятій хвилині Акс та Магнус почали давити нас силою. Тут я показую, наскільки я на піковій формі. Після такого я купляю шапку ушанку та перчатки. Висновки зроблені. Провчили Акса, тепер можна і кріпов пофармити. Фармимо кріпов, і ще фармимо кріпов. Ну ви поняли, фармимо кріпов. В цій грі я навіть себе переплюнув. Манта на дев'ятнадцятій хвилині. Тільки двадцять шоста хвилина, а в мене вже батерфлай. Виграємо файт, а я вирішую купити чір артефакт Force Staff проти інвокера. тридцять шоста хвилина, а Рошан у наших ніг. Ми забираємо Аєгіс. Після цього вороги вирішують піти по черзі та пофідити. Якимось чудом Акс мене убиває, і ми йдемо на другого Рошана на сорок сьомій хвилині. Заходимо по останній стороні. Кес та Магнус нафідали. Їм нічого робити. Вони просто здаються, та ми ламаємо трон. Не буду тягнути, наступна гра. Поки ви дивитесь, як я пікаю темпларку, запам'ятайте цих кадрів. Як поважна людина, я вирішую привітатися з ними. Да, це той самий момент, який я виклав в TikTok та в Shorts. Також пообговорювали цих узьких свиней в Діскорді, потім кинули, плюнули і пішли. Бо ви просто не знаєте, що буде далі, а я знаю. Стоїм проти такої комбінації, як Андерлорд і Марсі. Початковий закуп на всіх керрі майже не змінюється. За виключенням, коли ви так домінуєте лінію, докупаєте в Wraith Band. Бачите, як лічинці з Марсі стояти проти темпларки? А ніяк, вони просто уходять в таверну. Після успішного добивання кріпів на шостій хвилині я вже стою сам на лінії і добиваю free farm. А потім приходить до мене Квапа з таверни і вбиває з алхіміком. Нічого, можна сказати, на сьомій хвилині я вже виформив свій ліміт, щоб піти в ліс. Я свободно приймаю fight проти алхіміка і відправляю його в таверну. Хто вже тільки не був на моїй лінії, прийшов петух. І я, звісно ж, змістився в ліс, я не хочу трейдитись з ним ресурсами. Де я тільки не був, чого я тільки не бачив, як би моє життя не кидало, але фарм залишається в кармані. У мене в кармані Dragon Lance та Яша. Знову дуже таймінгова манта на дев'ятнадцятій хвилині. Нарешті на двадцять п'ятій хвилині я вифармлюю свій dagger і можу активно ініціювати файти. І ось на тридцятій хвилині вперше я ініціюю fight, але я вам не показав, але там було. Пудж заважав мені фармити, пару разів заходив за мною на спотики, фармив, а зараз він байбекається, до речі. Да, з ким не буває, але ігра йшла нормально. В принципі, ми захоплювали територію, зараз забираємо Рошана, потім ми йдемо на хайграунд. Що може піти не так, правильно? Правильно, Скаймаг першим артефактом збирає, звісно ж, Hex. Тому мої тімейти розбігаються, ніхто не хоче мене сейвити, я просто помираю два рази. Саме цікаве, що ці ділають мегалодони, а до цього вони написали, що все, хлопці, ми не граємо, але вони продовжують грати і все одно. Ось де вони зараз вбивають алхіміка, ну намагаються. В результаті fight затягується, і алхімік втрачає форму, він просто відходить у себе на базу. Ці унікуми давлять за ним за фонтан, і там же помирають.
Але інвокера цікавило лише одне – це рампага. Тут я їм делікатно описую ситуацію, яка сталася, на що отримую це. Так сказати, сразу по національності. Ну, зрозуміло, що узький. Без відповіді ні один ще не пішов, тому пишемо відповідь, мутимо, йдемо далі. Після чого в міду відбувається fight, в який я влітаю, але мені ніхто не допомагає, вони просто стоять уже A F K і дивляться, як я помираю. Потім лише грають, ось така стратегія. Після чого я розумію, що Сиво в цій грі не вийде виграти, я купляю рапіру. Деяким членам команди це зовсім не подобається, вони далі продовжують мене оскорбляти і мою національність, що дуже гарно з їх сторони. Як ви бачите, контент робиться, мені навіть нічого робити не потрібно. Як народжена обезьяна не стала людиною, так і свиня не стане. Вони всі дружно написали «Я не хочу грати», байнулись і стояли потім A F K. Ви це, звісно, хотіли почути? <laughs> Ні, такого не буває з узьками. Вони постійно жалуються, постійно пишуть, постійно жаліються на систему, плачуть, ниють, але вони смокчуть глибоко і довго. В кінці кінців домучив я цю карту, забираємо ми її, просто уходимо. Ось таке вони в кінці мені гри ще написали. Наступну гру я повинен був грати на Morphling, але я її не буду записувати і викладати, тому що вона була траурною і зовсім не цікаво було дивитися, як чувак е, собирається в керрі на п'ятерочки. Можете по ай ді матчу знайти цю гру, е, подивитися її повністю, там буде красочний реплей, по голосовим тут нічого особливого не було. Вони так само ображали, типу, мою націю, далі ображали, типу, мене особисто. Я збирався як міг на сейв артефакти, хотів якось е, з лінзи щось зробити в цій грі, але зовсім нічого не виходило. Тому я показую вам кінечний результат. Ви просто подивитеся, що зробив Міпо з Аганімом та Хіксом. Просто зайшов, йому зовсім нічого не пред'явили. І все, він зніс.
Нахуя ты его вьюла поднимаешь, блядь? Пиздец.
Я все видела, это он виноват.
Поднял вьюла, блядь, засейвил нахуй.
Ты необычайно.
Ф. Пиздец. Охуеть. Отримано штраф трибуналу. А, конечно. Ага. Я буду дальше насылать. Так. Сюда. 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 И сюда.